На 15 вересня, 24 рік. Ось зібрав Антей, дрібне яблуко скинув, більші плоди самі впали. Ось сорт більш такий любить прохолодні роки, тому в нього може бути передчасне дозрівання і як наслідок осипання плодів. Цей рік він не зовсім вдався, зазвичай плоди на долоню великого розміру, смачні. Цьогоріч трішки вони меншого розміру, але, ну, бачите, була значна кількість плодів. Потрібно, звісно, дати було живлення. Можливо, тоді були б і результати покращі. Ну, ось так, в таких посередніх умовах доволі непогано себе показує. Має гарні смакові властивості, дуже красивий товарний вигляд. Даний сорт підійде ось для присадибних ділянок та для ваших домашніх садів. Тому, хто бажає, можете собі посадити.